Побудувати національний діалог. Із такою метою до Івано-Франківська завітали столичні експерти. Досі вже побували у багатьох регіонах України і скрізь спілкувалися з інтелектуалами. Все для того, щоб спільно напрацювати та запропонувати урядові політику національної єдності. Адже відмінності, які існують між українцями, досі слугували для різноманітних спекуляцій і провокацій. Та в результаті вилилися у збройний конфлікт. Тож саме зараз, кажуть фахівці, треба знайти шляхи до порозуміння, бо неможливо виграти війну без підтримки та єдності місцевого населення.
Нам необхідно налагодити діалог з жителями Донбасу. От я тут часто приводжу приклад УПА. Власне, чому так довго вона змогла протриматися понад 10 років? Вона мала підтримку місцевого населення дуже потужну. І коли ми говоримо про діалог, ми не говоримо там про діалог з Захарченко чи Плотницьким, очільниками цих ми говоримо про діалог з громадянами. Припинити один одного сприймати через стереотипи, а сприймати як особистості і зрозуміти.
Експерти констатують, після Революції Гідності рівень ентузіазму у суспільстві просто зашкалював. Натомість зараз спостерігається суцільне розчарування. Адже окрім основної біди бойових дій на Сході, суспільне невдоволення підігрівається відсутністю будь-яких змін у державі. А саме вони, на думку фахівців, можуть забезпечити єдність громадян.
Присутність системних радикальних реформ і мета, календарний план, я би навіть сказав, проведення цих реформ можуть об'єднати суспільство, тому що люди будуть бачити, що через рік таке буде, через декілька років така ситуація буде, через декілька років ми будемо мати таку зарплату. Тобто елементарне задоволення життєвих потреб може об'єднати наше суспільство в тому плані, щоб люди відчували себе людьми, щоб люди мали належний рівень життя, належний рівень матеріального забезпечення. Якщо це все буде, тоді буде і соціальний оптимізм в країні.
Фінальний захід у рамках побудови національного діалогу ініціатори планують провести у Слов'янську, куди запросять представників з усіх регіонів України. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.